На Дніпрі на місці трагедії, де перекинувся човен з п'ятьма пасажирами, триває пошукова операція. Нині водолази обстежують акваторію Дніпра. В неділю ввечері біля острова Шаламай в акваторії Дніпра за сто п'ятдесят метрів від берега перекинувся човен із п'ятьма пасажирами на борту. сімнадцятирічній дівчині вдалося самостійно дістатися берега і покликати на допомогу. Наряди рятувальників, ДСНСників, водолази, рідні і знайомі потерпілих відразу кинулися на пошуки. Втім, вже третю добу результатів немає. Знайдено було лише перекинутий човен.
Мы вдоль берега начали искать, где они.
Ми вздовж берега почали шукати, де вони були. Може, мотор зламався чи щось.
Ну, может быть, поломался мотор, там, может, что-то произошло.
Пройшли за Демурівку під Шаламай, побачили зліва вогні. Під'їхав туди, це виявились поліцейські машини.
Потом, пройдя где-то за Демуровку, под, под Шаламаем, увидели с левой стороны мигающий фонарик.
А перед цим, коли ми пливли, я побачив ніс від перевернутого човна. Мотор у нього був у воді. Ми одразу поїхали на пошуки, але в районі цих кущів все обстежили і нікого не знайшли.
У нас тоже хороший фонарик. Я направился к этим фонарикам.
Як виявилося, було так. Мотор заглох, компанія почала пересуватися по човну, а він дуже нестійкий, це казанка.
Это было напротив Шаламая дача.
І один невірний рух, і човен перекинувся.
Подъехал туда, я
За такої температури води протриматися на холоді практично неможливо, говорять рятувальники.
Температура воды – это самый главный фактор. Это при этой температуре человек может минут десять максимум находиться на поверхности.
Температура води – головний фактор. За такої температури людина може хвилин десять максимум знаходитись на поверхні.
Дальше уже случается переохлаждение, и человек гибнет.
Переохолодження. Людина гине. Причина може бути в тому, що від судом дихальні шляхи блокуються і людина з повітрям у легенях гине, а тіло з течією може віднести дуже далеко.
И я уже вчера говорил, что причина может быть такова: при переохлаждении там идет.
Втім, пошуки не припиняються. На місці працюють рятувальники. Нині місце трагедії поділено на квадрати, які обстежують водолази. Глибина на цій ділянці становить від двох з половиною до чотирьох метрів. До обіду обстежили дві з половиною тисячі метрів дна.
Видимость очень плохая, вода мутная. Плюс э, течение большое, тяжело работать против течения.
Видимість дуже погана, вода каламутна, плюс дають воду, течія велика. Робимо все можливе, зараз змінюємо балони і знову занурюємось.
Ну, делаем все возможное. Сейчас меняем баллоны и опять идем под воду.
А вже після чотирнадцятої стало відомо, знайшли тіло одного з потопельників, хлопця дев'яносто четвертого року народження.
Знайшли тіло одного із учасників, які перевернулись на човні. Відразу долучилися і рятувальники, з води дістали тіло хлопця дев'яносто четвертого року народження. На місці пригоди працювала слідчо-оперативна група, проведено огляд тіла, тіло направлено на судово-медичну експертизу на дану хвилину. Пошуки інших осіб, які зараз рахуються безвісти зниклими, далі продовжуються.
Рятувальники ж вкотре нагадують про дотримання правил особистої безпеки на воді. Пошукова операція наразі триває і буде продовжуватись. Олександра Демиденко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.